Всім доброго дня! Я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати яблучне повидло. В цьому році якийсь просто шалений урожай яблучок. Мене вже всі і пригощають, і в нас наросло їх дуже багато. І я вже просто не знаю, що з ними робити. Тому буде яблучне повидло. Готується дуже просто, але займає багато часу все ж таки. Як бачите, в мене тут я підготувала доволі велику кількість яблучок. Вони не ідеальні, десь є червиві, десь вдарені, трішки нагнивші. Нічого страшного, для повидла це саме те, що нам потрібно. Зараз ми це все обріжемо. Яблучки чистити не потрібно. Нам потрібно вирізати серцевинки і вирізати все, що червиве, все, що зіпсоване. Спочатку хочу показати вам, яке повидло виходить з цих яблучок. Це повидло я закривала вчора ввечері, і цілу ніч баночка стояла у мене вниз головою, ось так, вниз кришкою точніше. Тут утворилась у нас порожнина, і я думаю, ви бачите, яке повидло виходить у нас густе. Навіть якщо ось я тримаю, до сих пір воно видно, яка густина у цього повидла. Воно дуже смачне, ароматне, і в нього просто шикарнючий колір. Отже, що робимо з яблуками? Нам потрібно всього-навсього вирізати серцевинки. Ну і, звісно, вирізати десь якийсь черв'ячок чи нагнивше. Чистити яблучка не потрібно. Ось так просто вирізаємо і все, і залишаємо просто шматочки без серцевинки. Дуже добре, якщо у вас є спеціальний <laughs> кухонний гаджет для вирізання яблучних серцевинок. Яблука я підготувала, і зараз їх потрібно поважити для того, щоб розуміти, скільки цукру ми маємо додати в повидло. Зазвичай на 1 кг ось таких уже підготованих яблучок я беру 400 грамів цукру на 1 кг яблук. 400 грамів – це, скажімо так, найнижча норма цукру. Менше додавати точно не варто. З цією кількістю цукру повидло виходить досить солодке і нормально зберігається, довго стоїть, прекрасно стоїть, я б сказала. Але я знаю, що люди додають і по 500 грамів цукру на кілограм яблучок, і по 600, і навіть по 700 я бачила рецепти. Ну, якщо вам буде спокійніше, чи ви думаєте, що 400 грамів це мало і буде кисло, додайте по 500. Але я вас запевняю, не буде кисло, навіть якщо ви візьмете кислий сорт яблучок. Навіть з кислими яблучками 400 грамів цукру на кілограм яблук буде абсолютно нормально. У мене вийшло 5 кілограмів і 100 грамів яблучок. Я їх нарізаю ось такими невеличкими шматочками, щоб вони швидше зварилися. Можна варити і ось такими четвертинками, але тоді, звісно ж, часу ви витратите більше, бо ось такі невеличкі шматочки яблук, вони проварюються швидше. Яблучки я нарізала та помістила ось в такі кастрюльки. Додаю приблизно по пів чашки води, накриваю кришкою і ставлю на вогонь. Потрібно доварити до м'якості. Спочатку доводимо до кипіння, далі на маленькому вогні варимо, періодично помішуючи до м'якості. По часу, тут, ви знаєте, все залежить від сорту, від величини шматочків. Іноді достатньо 30 хвилин, іноді треба готувати 50 хвилин. Наше завдання зараз доварити, щоб всі шматочки яблук стали м'якенькими і ми могли просто їх пробити блендером. От і все. До якоїсь готовності доводити не потрібно. Готуємо під кришками, тому що так швидше буде обдаватися яблуко гарячим паром і швидше буде готуватися. І коли яблука мають отакий вигляд, можна знімати з вогню і подрібнювати блендером або в чаші кухонного комбайну. Заповнюю яблучками чашу комбайну та добряче все перебиваю до однорідності. Виходить ось таке по консистенції яблучне пюре, але тут ще доволі багато шкірочок, тому я перетираю його через сито. Здається, що це процес дуже затяжний, але подивіться, пюре доволі м'якеньке, воно дуже-дуже легко перетирається через сито і залишаються у нас одні шкірочки. І подивіться, яке у нас гладеньке виходить яблучне пюре. Виходить ось таке класнюче яблучне пюре. Подивіться, воно зараз дуже світле, але коли ми його уваримо, воно буде мати дуже приємний янтарний відтінок. Додаю сюди цукор, перемішую та ставлю на вогонь. Спочатку роблю середній вогонь, як тільки побачу, що воно вже прогрілося, то роблю маленький вогонь і потім готувати потрібно приблизно годину. І бажано постійно помішувати, або хоча б майже постійно, бо дуже велика вірогідність того, що повидло пригорить, бо це доволі густа маса. Може за секунду пригоріти, <laughs> якщо ви просто кудись відійдете. Тому просто <laughs> вмикайте собі якийсь серіальчик чи фільм і годинку помішуючи так варимо. Можна варити і більше, 1,5 години. Чим довше ви його будете випарювати, уварювати, тим густішим воно буде і тим темнішим у нього буде колір. Година – це самий оптимальний варіант. Воно виходить густеньке, янтарне, ароматне і ловко стоїть, не пропадає. Повидло у мене готується вже десь годину і 15 хвилин. Подивіться, воно вже стало темніше, стало значно густішим. Ось така консистенція. Якщо хочете, можете готувати його довше, тоді воно стане ще більш темним, майже коричневого кольору та більш густим. Мені цього достатньо, тому я вимикаю вогонь та буду вже закривати його в банки. Баночки, звісно, мають бути простерилізовані, а кришки я також прокип'ятила окремо в каструльці. Зберігається таке повидло прекрасно при кімнатній температурі десь в темному місці. Якщо це квартира, то подалі від батареї. Одразу добре, кріпко-кріпко закриваю та на ніч банку залишаю вниз головою на рушничку. Ось так залишаю баночки стояти на ніч. Оця маленька, дуже-дуже прикольна взагалі. Обожнюю в маленькі баночки закривати різноманітні джеми та варення. Завтра можна буде прибирати його вже на постійне зберігання. Ось так виглядає повидло, яке постояло в холодильнику цілу ніч. Подивіться, яке воно густеньке. Таке повидло прекрасно підходить як начинка в пиріжки, рулети, різноманітні булки, де і просто намазати на шматочок хліба із чашечкою гарячого чаю також буде дуже-дуже смачно. Дякую вам за перегляд, за ваші коментарі. Всього вам найкращого!